Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги електричні ручні ваги. Це ідеальний супутник для мандрівників, який допоможе уникнути зайвих витрат за перевищення ваги валізи. Завдяки високій точності та максимальному навантаженню до 50 кг ви завжди знатимете точну вагу вашого багажу. Модель оснащена LCD-дисплеєм з підсвіткою, дозволяючи легко зчитувати показники навіть при слабкому освітленні. Компактний та легкий дизайн дозволяє легко брати їх з собою. Має міцний ремінь для підвішування сумок, автоматичне вимкнення, функцію утримання ваги та перемикання одиниць виміру. Надійний, зручний та простий у використанні девайс стане незамінним помічником для будь-якої подорожі.